Radio UA Chicago.
Власне, того, що відбувається на Заході. Президент Олександр Лукашенко, який захопив владу в Білорусі, досі перебуває з візитом у Китаї. Лукашенко заявив, що повністю підтримує ініціативу Пекіна щодо мирного врегулювання конфлікту в Україні. Йдеться про 12-сторінковий мирний план, представлений китайською владою минулого тижня. Крім того, під час візиту Олександр Лукашенко заявив про прагнення Білорусі до більш тісної співпраці з Китаєм у галузі технологій.
В оприлюдненій заяві МЗС Китаю щодо врегулювання ситуації в Україні є позитивні елементи. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Що стосується пропозицій, які висунув Китай, там є деякі позитивні елементи, зокрема речі, які, як говорив сам Китай, декілька разів у минулому дуже схожі на пропозиції самої України, сказав він.
Також це інформація про те, що Китай втрачає мільярди доларів по всьому світу на поширення отруйної пропаганди, в тому числі дезінформації, співзвучної із заявами РФ щодо України. Про це заявив у вівторок Джеймс Рубін, координатор Global Integrity Center, органу Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки, який викриває та протидіє іноземній пропаганді. Колодязь отруєний китайською і російською дезінформацією, і це згубно, зауважив представник департаменту. Одна із головних тез, за його словами, яку Китай повторює і поширює, це аргументації Кремля, що війну в Україні розпочало НАТО. Крім того, китайська сторона просуває дуже багато інших своїх власних наративів.
У Російській Федерації хочуть визначити поняття русофобія на законодавчому рівні та запровадити кримінальну відповідальність за її прояв. Голова Ради з прав людини при президентові Російської Федерації Валерій Фадієв запропонував визначити поняття русофобія на законодавчому рівні та запровадити кримінальну відповідальність за її прояв. Він зазначив, що зараз не можна покарати людей, які мешкають в інших країнах, за вияв русофобії. Він вважає, що потрібно підготуватися до такої можливості наперед. Це робота на майбутнє, коли у нас з'явиться можливість карати тих людей, які виявляють, вчиняють подібні дії проти наших співгромадян та співвітчизників. Одна справа вигукувати, а інша підвести під це правову основу та приймати правові дії, судові, зокрема, вироки та інше. Також деяким росіянам заборонили використовувати більшість іноземних слів. Диктатор Володимир Путін підписав закон, який забороняє громадянам Російської Федерації у окремих сферах вживати більшість іноземних слів. Водночас закон дозволяє використовувати слова іноземного походження, які не мають аналогів у російській мові.
Серби, яких завербували воювати в Україні, будуть заарештовані, коли вони повернуться додому та будуть у межах досяжності наших установ, сказав лідер країни. Він додав, що дружні країни так не вчиняють, маючи на увазі Росію. Політіко пише, що змінити ставлення до ПВК Вагнера Вучича начебто змусила події 16 лютого 2023 року, коли сербські націоналісти разом з проросійськими активістами, пов'язаними з ПВК, зібралися в Белграді та вимагали припинення переговорів з Косово. Тоді президент Сербії назвав протестувальників антисербами та заявив, що їх, ймовірно, фінансує Росія.
Також система реального оповіщення з Ізраїлю точніше покаже напрямок ракет та дронів, повідомляє посол Бродський. У чому сенс цих систем? В тому, щоб точніше вказати місце, куди націлена ракета чи іранський дрон. Це допоможе досягнути двох цілей. По-перше, не оголошувати повітряну тривогу по всій території України, як це часто робиться, коли звідкись вилітають ракети і ми не знаємо, куди вона летить, пояснив дипломат. За словами Бродського, це призведе до того, що люди будуть відповідальніше ставитися до того, що у випадку повітряної тривоги треба йти в сховище. Тому що вони будуть розуміти, що в цьому конкретному районі чи на цій конкретній вулиці існує небезпека удару. Тому це не просто якась загальна ракетна загроза, це загроза конкретному району, конкретному місці, в конкретний час.
Доходи Російської Федерації від експорту нафти і газу в січні 2023 року впали на 38% до 18,5 мільярдів порівняно з 30 мільярдами доларів у січні минулого року. Виконавчий директор Фатіх Біроль заявив, що західні санкції проти російських енергоносіїв досягли своєї мети, стабілізували нафтові ринки та скоротили нафтогазові доходи Москви. Ми очікуємо, що зниження доходів РФ від нафти та газу буде різкішим у найближчі місяці і ще більш різким у середньостроковій перспективі через відсутність доступу до технологій та інвестицій, наголосив він.
США перекинули до Європи літак судного дня. У вівторок, 28 лютого, до Ісландії прибув E-6B, який має статус повітряного командуваного пункту стратегічного командування ЗС США. E-6B «Mercury», що стояв на озброєнні від початку 90-х, повинен забезпечити можливість відповідного ядерного удару США в разі, якщо наземні командні пункти будуть уражені противником. Про це повідомило US European Command. Як зазначається, оснащений автоматизований комплексом управління пусками Міжконтинентальних балістичних ракет американський літак судного дня прибув до Європи для виконання завдань у зоні відповідальності європейського командування.
Також представлення Україні F-16 у Конгресі назвали нерозумним використанням ресурсів, повідомляє CNN. За словами американського конгресмена-демократа Адама Сміта, F-16 боротимуться за виживання на полі бою в Україні, що є нерозумним використанням ресурсів, необхідних для перемоги в битві. Також він додав, що доведеться навчати не лише пілотів керуванню цими винищувачами, а й механіків. Окрім того, Україна повинна мати аеродроми, здатні приймати F-16, а також запчастини до цих машин, аби вони добре працювали.
НАТО має бути готовим. Міністр оборони Литви Арвідас Анушаускас припускає, що Росія може вторгнутися до Балтії. Агресивна військова риторика РФ, інтенсивна мілітаризація Калінінградської області, а також фактор Білорусі, повністю інтегрованої в російську військову систему, справді становлять реальну загрозу для Литви та регіону в цілому. НАТО має бути готовим до швидкого реагування у разі загрози, заявив він в інтерв'ю Анадолу, це місцевий канал Литви.
У Білорусі на навчаннях наразі перебувають близько від 9 до 10 тисяч військових Російської Федерації, повідомляє речник ДПСУ. Водночас фіксується перекидання російських підрозділів, які вже пройшли підготовку на територію Російської Федерації. Надалі вони будуть направлені на схід України для поповнення сил армії Росії на тих напрямках, де ведуться повномасштабні бойові дії, додав Андрій Демченко в ефірі телемарафону.
Також Сполучені Штати Америки розглядають поставки в Україну зарідженого газу, анонсував компанії Subsistence Solution із Техасу. За словами генерального директора, вже наступного тижня до Х'юстона прибуде керівництво «Нафтогазу» для ведення відповідних переговорів.
Єврокомісія підготувала план значного збільшення виробництва боєприпасів у Європі. План складається з трьох компонентів: негайне збільшення поставок боєприпасів в Україну, зокрема 155-міліметрових снарядів, а спільна закупівля боєприпасів для власних прогалин та постачання Україні їх у довгостроковій перспективі. І третє – довгострокове збільшення потужностей виробництва боєприпасів.
Навчання українців на «Патріот» незабаром завершиться, повідомляє речник Пентагону США. Ми впевнені, що українці будуть використовувати «Патріот» з таким же досвідом, який вони демонструють щодня з їхніми нинішніми можливостями ППО.
Завершили наш розділ зовнішньої політики, і варто також зупинитися буквально на декілька хвилин, обговорити, перш за все, напевно, зустріч двох диктаторів, яку ми вчора анонсували, почали, а сьогодні маємо продовжити. Мова йде про Лукашенко і Сі Цзіньпіня, які зустрілися і вдвох
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості.
А також, звичайно, українська музика.